І попрацювали, і вшанували пам'ять загиблих героїв, і впорядкували село. У селі Велика Кам'янка, що на Коломийщині, відбувся традиційний День косаря. Це дійство вже 9-й рік збирає косарів до спільної праці. Вони впорядковують Алею Слави, яку висадили 10 років тому. Про традицію села розповімо далі.
Роботи є багато, косарі збираються вдосвіта. У когось традиційні коси, у когось вже мотокоси. Та усіх об'єднує спільна праця. За кілька годин Алея Слави у центрі села та довколишні території мають бути приведені до ладу.
Родичі загиблих, майданівці, люди небайдужі. Збираємось приблизно 7 година ранку і обкошуємо, наводимо порядок. Порядок наводимо для того, щоб всі бачили, що ми пам'ятаємо наших героїв.
Серед косарів Мирослав Адамський. Він свого часу був очільником громади села Велика Кам'янка. У 2014-му – активним учасником Революції Гідності. Пригадує, після того, як загинули перші активісти Майдану, а серед них і його односелець Ігор Ткачук, у селі вирішили в пам'ять про героїв висадити дерева і таким чином започаткували тут Алею Слави.
10-та річниця, як ми посадили цю алею слави після Майдану, був у нас такий порив, і за ініціативи Костишин Марійки ми заклали тут алею слави і парк слави. І вже, відповідно, кожного року ми його доглядаємо. І в 15-му році, це 9 років назад, Корнута Василь, це активний учасник був у Майдану. На жаль, він теж вже сьогодні не з нами, царство йому небесне, він подав таку ідею проводити День косаря.
Відтоді щорічно у Великій Кам'янці напередодні свята Трійця збираються газди, аби підтримати належний порядок на Алеї Слави і таким чином вшанувати пам'ять героїв, продовжує Мирослав Адамський.
Складається така думка, що ми наводимо порядок, косимо, косимо ворога, косимо в думках своїх всяке сміття, вичищаємо, ну, погані якісь там думки.
Спільна праця об'єднує щорічно не лише місцевих косарів. Приїздять активісти Майдану з усієї Коломийщини. Геннадій Романюк координував коломиян на Майдані у Києві. Пригадує, одними із перших до лав Небесної Сотні стали саме мешканці Великої Кам'янки. І сучасники зобов'язані не лише берегти про них пам'ять, а й продовжувати їхні справи і намірення служити Україні.
Більшість нема тих, хто започатковували цю традицію, бо дехто воює, дехто, на жаль, загинув, дехто за кордоном. Але традиція зберігається, і це добре. Наше завдання весь час про них пам'ятати і підміняти їх.
У Великій Кам'янці кажуть, це місце пам'ять про героїв Небесної Сотні та усіх тих, хто загинув, боронячи Україну від московитів, починаючи із 2014 року.